Завжди не прогортуй це відео. Завжди не прогортай це відео. Ні, це не клікбейтне відео. На цьому прикладі я хотів показати тобі, що важливо не тільки те, що ми промовляємо, а й як, з якою гучністю, тобто динамікою ми це робимо. Мене звати Ігор, я викладач у вільній музичній школі DIM. І сьогодні завдяки всього лише одній вправі та одному легендарному соло я допоможу тобі суттєво покращити якість твоєї гри на гітарі. Говоримо про динаміку. Почнемо з простої вправи, яка допоможе нащупати наш динамічний діапазон, тобто весь спектр від найтихішої до найгучнішої ноти. Для цього я візьму мажорну пентатоніку і зіграю її вперед і назад, спочатку збільшуючи гучність, що називається крещендо, а повертаючись назад, зменшуючи її, що називається дімінуендо. Звучить це так. Тепер твоя черга. Що ж, сподіваюсь, ця вправа допомогла відчути тобі увесь спектр гучності. А тепер давай перейдемо до легендарного соло, в якому саме динаміка грає визначну роль. Це буде культове соло Бібі Кінга з пісні The Thrill Is Gone. Напиши «динаміка» в коментарях, аби отримати табулатуру до цього соло, а також до попередньої вправи. А щоб навчитися контролювати динаміку у складі цілого бенду, а також відчути себе учасником справжнього гурту, приходь на наші навчальні джеми від DIM. Найближчий такий джем відбудеться вже п'ятого липня на студії Seven Monkeys о дев'ятнадцятій нуль нуль, де ми чекатимемо тебе всією командою DIM. До зустрічі!